Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про золоту лихоманку, так звану Чорну п'ятницю. Це, можна сказати, одне й те саме, ті самі торги, які були озвучені Wargaming. Я розповім вам повністю про всі лоти, є вже вся інформація з максимальними знижками. Плюс до того я свою думку висловлю, чому я вважаю, що ця активність, вона така провальна, можна сказати, тому що для основної маси гравців там взагалі немає жодного лоту цікавого. Тобто за нормальну, адекватну ціну. Там пропозиції от самі по собі хороші є, але ціна в них неадекватна. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати, друзі. Дякую вам велике за вашу підтримку. З самого початку, друзі, перед тим, як ми почнемо обговорювати Чорну п'ятницю, я хочу нагадати і показати вам деякі речі. Перше, це те, що я почав уже технічне своє переоснащення. До речі, назви товарів будуть під відео у описі. Це не реклама, просто може комусь сподобається, вони вирішать також щось купити. Перше, що я хочу вам розповісти, це про свій новенький коврик. Він називається Килимок для миші Vinga MP750 Ukraine. От так він виглядає в такому українському дизайні, дуже класно, мінімалістично. У нього в нас розміри 750 на 300 і на 3 мм товщина. 431, до речі, грам вага даного коврика. Доволі непогана штука. У мене до цього не було ігрових поверхень, у мене були просто коврики під мишку, оці, знаєте, збільшеного такого типу. Друге, що я придбав, це нормальну мишку. От вона ігрова, але вона і для роботи дуже класна, тому що це от Logitech G102, у неї дуже хороша чутливість. Плюс до того вона класно виглядає. Зараз ви це все побачите. Значить, у неї чутливість DPI, от показник 8000, тоді як у попередньої моєї мишки вона була просто офісна, там за 450 гривень, по-моєму, приблизно вона тоді коштувала. Там чутливість я подивився, я раніше взагалі не звертав на цей показник, 1200, ну ви розумієте, яка різниця. А що це на практиці? На практиці це означає, що ви будете більш плавно курсором переводитись і, ну, це я не знаю, я вам не поясню, от це треба відчути, от це дуже крута штука. Якщо у вас буде можливість, можете свою мишку також взяти, не обов'язково цю, а там можете іншу. Третя моя покупочка — це для покращення контенту в прямому значенні, це веб-камера. До цього в мене була вебка за 200 гривень, буквально там вона знімала в роздільній здатності 640 на 480p, ви розумієте, це мінімальне таке значення, щоб можна було хоч щось там розгледіти більш-менш нормально. Там не було автофокуса, там не було нормального балансу білого. Зараз ви, може, ті, хто кмітливі, вже могли помітити два відео із новою вебкою. Звісно, якість набагато краща стала, і це дуже класна штука. І остання на сьогоднішній день моя покупочка, так скажем, це клавіатура.
Дротова RZTK Mamba TKL Kailh Black Speed USB називається. Назви всі будуть в описі, а купляйте де хочете, так скажемо. Вона чим класна, що в неї є RGB підсвітка, повністю українська локалізація. От дивіться, яка кнопка Escape, наприклад, яка підсвітка, як вона запускається. До речі, є програма. Дивіться на Enter, бавовна написано. Крута. Спеціально під українські реалії, так скажем, зроблена. Мені вона дуже сподобалася, плюс до того це моя перша механічна клавіатура. До цього в мене механічних клавіатур не було. По технічному переоснащенню я вже все сказав. А тепер давайте я вам розповім по містичному DROPS. Ви знаєте, що впродовж 3 днів я робив і відео, про це нагадував. Був міжнародний чемпіонат з World of Tanks 2023 року, він проводився в Китаї, але це все не цікаво, в принципі, 26.11, тобто сьогодні була трансляція. За неї можна було отримати за 4 години перегляду або 2D стиль, або день према, або 3 дня према, або 3 машинки Super Pershing, T3485M і ще ВЗХ 120, ПТшка 8 рівня, виходить китайська. Я сьогодні запустив трансляцію, вона була згорнута, потім підійшов, подивився, що там, зайшов в гру і зрозумів, що в мене випав 2D-шний стиль. От бойове завдання виконано, нагорода, додано стиль, китайська порцеляна. Ну, звісно, я так, як завжди, посміхнувся, виклав у Telegram, для того, щоб інші люди подивилися. Пишіть, до речі, що у коментарях, що у вас випало за перегляд, тому що, я думаю, багато хто дивився ці всі трансляції. Ну, а тепер ми добралися до головної нашої теми. Давайте тепер поговоримо про Чорну п'ятницю або Золоту лихоманку, як її хто називає. Тут дуже багато пропозицій є. Напевне, в районі 45, може, ну, плюс-мінус так і є десь. З днями према, ось 30, 90, 180 днів. Малий, середній, великий набор бонусів є. Це із різними резервами, із бойовими завданнями на X5 досвіду і так далі, і так далі. Це я зачитувати не буду. Давайте розберемо техніку. Я зараз поясню, чому провальна ця вся штука. Дивіться, от у нас по техніці з'явилася інформація, які мінімальні ставки, так скажемо, так, ціни є на техніку. Ось дивіться, ІС 6, ІС 6 Black, от чорний. У нас мінімальна ціна, за яку ми могли його отримати, 6545 золота. Звісно, у нас ця машина є і у боновому магазині, тому золото за неї взагалі, я думаю, ніхто не віддаватиме. Але суть в тому, що цю пропозицію по-хорошому треба було робити, наприклад, за 6-8 мільйонів срібла. От просто для того, щоб ті люди, які хочуть, вони могли, по-перше, в trade-in виміняти, якщо захочуть, по-друге, просто собі залишити, якщо вони, звісно, цього захочуть. Друга пропозиція у нас, наприклад, Шварпанзер за 5000 5 золота.
Якщо я точно, звісно, цю всю інформацію розгледів, але 5 тисяч за Шварпанзера, я його, наприклад, на чорному ринку забрав, по-моєму, за 7 чи за 8 мільйонів. Там були ставки, забрав у 2020 чи в 2019, коли ще чорні ринки були, забрав на аукціоні, так скажемо. Ну, одна справа, коли ти срібло віддаєш, якщо ти хочеш для колекції машинку, а інше, коли ти пропонують за такі великі суми золота. Ну, звісно, я не можу її рекомендувати ні в якому разі, але суть в тому, що її також можна було пустити, це така нецінна машина, можна пустити було за срібло, щоб хоч якось пом'якшити оцю реакцію на такі ціни. Далі йде Т-34 Black. Я також пропонував би, наприклад, цю машинку за срібло так само віддавати. От, наприклад, той самий Шварпанзер там за 5 мільйонів, ну, наприклад, чи за 4. А Т-34 Black можна було там поставити за 8, за 7, за 6, ну, як би там схотіли. Далі йде гусь М6 А2Е1, 6930 золота. Ну, звісно, для гуся, в принципі, це більш-менш нормальна ціна, так скажем. Я нічого не можу сказати, не можуть же всі лоти бути, наприклад, за срібло. ЛТ-432, 6260 золота, ВК-7501К, 7310 золота, Type 62, 5130 золота. От, наприклад, Тайпа 7 рівня, це чисто машинка для колекції, для таких покатушок, коли хочеться, можна було зробити якісь там лоти, парочку за вільний досвід. А так все за голду взагалі немає. Для тих, хто не донатив, взагалі немає ніякого сенсу туди заходити навіть. І дивіться, зараз у нас же співпадіння йде трейд-іна із цією подією. І от, наприклад, я виміняв пару машин в трейд-іні. Одну я вам показував, це Astron Rex, вона мені дуже сподобалася, а іншу, це Іса Чорного, я виміняв на ELC AVN 90, на йолочку. Доплата там всього була 500, у мене її не було, а світляк класний, хай буде, можливо, колись пригодиться, так скажемо. Далі у нас іде ТС5, 8510 золота. Далі ЄСУ 152К, 8430 золота. От цю пропозицію я взагалі не розумію, тому що це дуже поганий танк, у мене вона є, на ній дуже важко грати. Так, гармата там класна, але все інше жахливе. Оцю пропозицію, як мінімум, можна було за вільний досвід віддати, там за 300 тисяч, там, чи за стільки, я не знаю, або ставка, або аукціон, або ще щось. Можна було придумати і класно було б. Альпрото AMX 30. Також можна було цю машинку, в принципі, на аукціоні за вільний досвід там віддати. CS52 Лі 6930 золота, ну хай би він так і був, яка різниця. Об'єкт 274А 8000 аж 360 золота, Lansen C 6930 золота, хоча він колись на чорному ринку був і його за срібло забирали перший лот. Це ще давні чорні ринки, а там 19 чи 18, коли вони почалися.
ЄС-3 з механізмом заряджання 10 080 золота. І, звісно, в нас ще є такі топові пропозиції, прям капець, які вони топові, я не знаю, хто їх покупляв, можливо, в когось там золота дуже багато що донатять. От Гонсало 19 800 золота. Говорять, хороша машина, в мене його немає, у мене тільки є Калібан. Він візуально схожий, але по механіках він відрізняється. Далі у нас іде Лісовий дух, 16 100 золота. Друзі, в мене от Лісовий дух випав із гарантованої нагороди, так скажемо, з коробочок, коли його вводили. Це абсолютно однакова машина Су-130 ПМ, так що не знаю, чи вона варта, звісно, такого золота, я думаю, навіть не варта. Кіровець 1, от цього я взагалі не розумію. Ціна 17 150 золота. Що унікального в Кіровця, не розумію. Це дуже погана машина, в неї єдине, що хороше, це конкретно бронювання. От бронювання там нема ніяких претензій, класна машинка, а от по гарматі вона взагалі некомфортна, по динаміці некомфортна. Ну не знаю, 17150, мені здається, це перебор. Далі йде Марш, 16 200 золота. Частково можу погодитися, тому що дуже багато цю машинку, коли вона виходила на релізі, так скажем, забирали там около 20 тисяч з голди. Робили ставку і забирали цю машинку. Ну, не знаю, звісно, ціна висока, я не можу нічого спорити, але тут хоч якось можна зрозуміти. ЄС-3А Сапсан 17 200 золота. Ну, на Сапсана також можна зрозуміти, це такий розцяцькований танк, але це той самий ЄС-3 з механізмом дозаряджання, наскільки я розумію. По всім механікам це його клон, тільки в іншому 3D стилі. І дивіться, що далі саме цікаве. Аукфук Панзер Пантера. Оця ЛТшка 7 рівня, друзі, я її забрав на чорному ринку за 7 чи за 8 мільйонів срібла. Я знаю, що я дуже багато поставив, але дивіться, зараз її як колекційну таку машиночку продають взагалі за золото. І ще й цінник 13 250 золота. Це вдумайтесь, 13 тисяч золота. Це як прем-танк 9 рівня, наприклад. Оце коштує прем-танк 9 рівня таку суму, при тому, що ця машинка, вона абсолютно не грабельна. Вона має дуже великі габарити, слабку броню і виходить в неї гарматка також слабенька. Це чисто колекційна машинка, інколи можна так попонтуватися, так в лапках сказати, виїхати, а так вона нічого себе не представляє. От таку величезну суму хочуть за неї. Далі в нас остання машинка, яка є у нас на цьому, так скажем, на цій чорній п'ятниці, AMX 1357, аж за 12 050 золота. AMX 1357. Це фанова класна машинка 7 рівня, вона реально фанова, там дуже багато снарядів, по-моєму, чи 8, чи 10 у барабані, на пам'ять не скажу вам, із невеличкою альфою по 80, але воно дуже фаново, 10, по-моєму, 10 снарядів. Вона дуже така фанова, ти залітаєш, роздупляєш, плюс як світляк вона непогана. Ну, реально хороша машинка, але 12 тисяч 50 золота — це дуже багато.
Це дуже багато, друзі. До речі, пишіть, якщо хтось скористався і викупив якусь пропозицію Чорної п'ятниці, пишіть, що ви за пропозицію купили і чому. Ну, от, наприклад, я зрозумію, якщо, наприклад, вам дуже хотілося якогось танчика, його, він з'явився в продажі, ви його купили, і, ну, як він вам там, напишіть. От, розповідь, щоб була якась от конкретно. Мені дуже цікаво читати в коментарях ваші от відгуки, так скажемо, власні думки і все інше. От такі от у нас пропозиції на чорному ринку. Звісно, основний мінус оцього не чорного ринка, точніше, а от цих торгів, от цієї чорної п'ятниці, це те, що немає зовсім пропозицій за срібло і за вільний досвід. І за бони можна зробити було. От, наприклад, за бони, за вільний досвід. От дивіться, скільки в нас валют, а зробили все за золото. Звісно, багато б людей купляли б і за золото пропозиції, але, блін, я не знаю, ну якось, знаєте, такий от відчувається от такий шлейф оцей, що от якось не так провели от те, що повинні були провести, тому що все за голду, ну не знаю. Я, от, наприклад, жодної пропозиції не викупляв. Ну, і тому що я і так потратився, можна сказати, так, на трейд-ін. Ці ж події дві паралельно йдуть. А плюс до того, якщо такі ще й феноменальні суми, ну не знаю. Наприклад, за срібло, за вільний досвід або за бони я б забрав би без проблем якусь пропозицію. А за такі великі націнки, ну, навіть універсальні керівництва для екіпажу, для всього, такі величезні просто суми за них вимагають, так скажем, то, блін, я б не знаю, я думаю, багато людей, так само, як і я, не захотіли витрачати наскільки великі ресурси за це все. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. І, до речі, якщо у вас є можливість і бажання, можете мені допомогти в технічному переоснащенню. Наприклад, в описі до відео є монобанка, я зараз обираю на процесор, на материнку, на пам'ять, щоб була швидкою, для того, щоб мені було простіше монтувати, і на систему охолодження. Всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео, друзі.